Друзі, всім привіт! Хочу показати вам, який автомобіль ми знайшли і пригнали для нашого замовника. Замовлення було на американський автомобіль. Ну, не факт, що американський, але, типу, людина не могла визначитись, наче хотіла паркетник, щоб був високий, багато місця і був бюджет на покупку автомобіля. Трішки пошукали, подивилися, відкинули зайві варіанти і зупинилися саме на пошуку Nissan Rogue. Підвернулася ось така машинка, дуже цікава. Чим вона цікава? Це у нас чистий вісімнадцятий рік. Машинка пригнана два місяці назад з Америки з мінімальними пошкодженнями. Безпека ціла. Була заміна, здається, тільки одного крила і, в принципі, ну, декілька суміжних елементів підфарбовувалось. Все. Врешті машина ціленька повністю. Машина у нас на двигуні два і п'ять, звичайний атмосферний двигун, на коробці автоматичній, з пробігом сто вісімдесят тисяч. Також машинка у нас в дуже класній комплектації. Маємо камери триста шістдесят, маємо дистронік. Саме дистронік з не просто радар, а дистронік з функцією зупинки. Коротше, машинка сама зупиняється, розганяється. Маємо пам'ять сидінь, маємо підігріви сидінь, підігріви керма, екорежими. Ну, коротше, дуже-дуже багато всього. Машина у нас на передньому приводі, е, уже на номерах, як бачите. Причина продажу даного автомобіля була в тому, що новим власникам, під кого машинка приганялась, не зайшла вона по розмірам. Зараз вони шукають точно таку саму машину, але Rogue Sport, хочуть меншенькі. Бо тут уже було там місяць, дружина поїздила, зачепила, десь притерлася, вирішили продати. Тому ми взяли дану машинку за дуже класний прайс. До нього ми підійдемо вже далі. Тут у нас вже самий крайній різ, виходить. По цій машинці маємо ось такі фари з ДХОшками, чорні всередині. Дистронік, я вже сказав, дуже класно так губа зроблена. Протитуманок, на жаль, немає. Далі, далі, далі. На ось таких сімнадцяти дисках у нас машинка вже на зимовій гумі, але зимова гума, чесно кажучи, така собі. Власник уже замовив нову, замовив нову, бо вона і по протектору слабенька, хоча рік, кінець двадцять першого року, але якийсь ноунейм більш за все, бо вона гуде, виє, тобто її будемо міняти. Далі, такі от повторювачі поворотів, камерки триста шістдесят, безключовий доступ, ключик один, так як це Америка, другого не робили. Свіжесенька страховочка, до речі, на автомобіль, стеля, криша, точніше, без, там якісь є декілька дрібних вм'ятинок, але не критичні, рейлінги не покоцані. Лобове в нас замінене, замінене в Америці, тобто не тут, воно приїхало з цілим лобовим. По кузову якісь такі десь дрібні коцки є. Машинка, до речі, після поліровочки, після хімчистки, задні диски Точно в такому самому стані. До речі, по ходовій, по гальмівній системі машинка повністю у нас обслужена. І не тільки, до речі, по двигуну, по варіатору. Точно так само в варіаторі була заміна ременя, була заміна масла, в двигуні масла всіх фільтрів, обслуговувались передні, задні тормоза, робилося, якісь мінялись сайлент-блоки. Ну, тобто машинка повністю обслужена. На даний момент критичних капіталовкладень ніяких не потребує. Підкинули гуму і катаєтесь. По техніці також машинка дуже приємна. Я особисто проїхав на ній більше шестисот кілометрів. Мені машинка зайшла максимально. І, до речі, багато негативних відгуків чув з приводу рогів в плані комфорту, але мені вона вона м'якенька, класно проходить нерівності. Їхав я по не дуже приємній дорозі, то навіть там вона, ну, підвіска відпрацьовує дуже класно. Ніякого дискомфорту я не відчув. Далі маємо електрокришку багажника. Задній бампер також у нас уже рестайлінговий. Гарний кліренс, дійсно гарний кліренс. І в загальному вона така, от такі розміри дійсно <laughs> треба до їх звикати, бо вона так немаленька машинка. Дуже класний колір. От колір мені сподобався взагалі максимально. І хочу відмітити дуже класна якість покраски. Тобто видно, що робили для себе, саме для себе, бо пофарбовано дуже якісно. По кольору ніде нічого не різниця, і машинка дійсно в такому дуже такому насиченому, класному кольорі. Тут також камерки. В принципі, зовні все показав, розказав. Навігація, CarPlay вже тут у нас є заводський, велика мультимедіа. Фарки дійсно тут виглядають дуже нарядно, класно, мені прям подобається. Трішки треба погратися ще з переднім бампером, бо де-не-де там треба поставити по зазорчикам краще. Але це все було озвучено нашому замовнику, його це не смутило. По зазорчикам тут, по капоту, по всьому можете звернути увагу, просто все ідеально. Тут так само все ідеально. Капот у нас взагалі без сколів. От дивіться, на, на, наскільки класний насичений колір. Тут точно так само от виставлено все. І, до речі, машина відновлювалась не тайванськими запчастинами, а навіть крила мінялися на оригінальні, бо навіть вони б'ються товщиноміром, так як мають битися, а не <laughs> п'ятдесят-шістдесят мікрон. Хто, хто займається підбором, зрозуміє, про що я кажу. Далі задня частина автомобіля у нас притонована. Йдемо до салону. Та-дам! Машинка у нас після хімчистки. Додатково замовник е, замовив у нас комплекс детейлінгу по салону. Саме зробили хімчисточку. Машинка не була прям сильно грязна, але все одно от людина захотіла для себе сісти і поїхати вже в чистій машинці. Звертаю вашу увагу, сто вісімдесят пробігу. Це Америка, нагадую, от наголошую прям. Зверніть увагу на стан сидінь. Просто сидіння, стан ідеальний. Нічого не просижено, нічого не шилось, не робилось. В Америці зазвичай вони прям затягані максимально, так як пластик тут також делікатний, але тут навіть от рідне заводське кермо, скошене.
Кермо у нас е, е, шкіряне. Е, чому на цьому також наголошую увагу? Бо оскільки ми передивилися, більшість може навіть бути там і утримання в полосі, я не знаю, там ще, ще, ще купа всього, але кермо пластикове. Ну, блін, виглядає воно фу-фу-фу, як по мені дуже не подобається. Далі, е, на карті також дуже багато різних приколюх. Маємо шкіряні вставки. Зверніть увагу на стан карт. Просто якийсь американець їздив максимально такий, що от дивився за автомобілем. Це велика рідкість, але тут ми бачимо саме такі. Чотири склопідйомники, центральний замок, електрорегулювання дзеркал, пам'ять сидінь на секундочку, хром, такі вставки класні. Далі мертві зони має автомобіль. Має автомобіль екорежим, спортрежим, підігрів керма, відкривання багажничка, E S P, ну то все зрозуміло, оригінальні ворсові килимочки, ножник, електрорегулювання передніх сидінь. Пам'ять дуже класно працює, коли виходиш з автомобіля, коли глушиш, точніше, автомобіль, сидіння водія автоматом від'їжджає назад і робить е, як можна зручнішу для вас посадку, для того, щоб ви вийшли з автомобіля. Мені ця функція заходить дуже класно. Порожки заклеєні плівочкою, пластик збережений, сидіння вже показав, в якому стані. Що, давайте переходити до самого салону, бо хтось на вулиці щось палить, так воняє, так димить. Сідаємо. Так, що ми бачимо по салончику? Відразу запускаємо. Запуск у нас кнопочкою, безключовий доступ. Лампочка, от зараз бачите, на мою пам'ять воно поїхало. Як тільки я запустив автомобіль, сидіння під'їхало так, як має бути. Safety Shield, тобто перевірила всі асистенти, всі системи, камери триста шістдесят, все працює, машинка запущена, помилок абсолютно ніяких немає, сто вісімдесят пробіг. До речі, ще з приємного з розходу, я їхав на даному автомобілі, як я сказав, більше п'ятисот кілометрів я проїхав. Середній розхід у мене вийшов менше семи літрів. Я вважаю, що для такої коробки здорової, для двигуна два і п'ять, для сімнадцяти дисків, так, це передній привід не повний, але все одно я вважаю, що розхід максимально адекватний. Тому це мене приємно порадувало. Ці всі помічнички я вам розказав, всі кнопочки у нас працюють. Е, маємо також, звертаю вашу увагу, підлокотник шкіряний, в якому він стані. Просто стан нового. Навіть от, якщо так сильно вдивлятися, я навіть ну, не скажу, що це Америка. От я до Америки так скептично відношусь, ну, але тут Америка, за яку не сильно то і соромно, як то кажуть. По кузову є моменти, але по салону вона дійсно класна. Є у нас ю ес бі-шечка, є у нас підігріви передніх сидінь, два режими. Ручка ка пе пе також, точніше а ка пе пе, дивіться, в якому стані. Ну просто все люкс, ніде нічого не подерте, не поцарапане, не покоцане. Цікаво так зроблено. Чорний лак, тут також чорний лак, також ю ес бі AUX, місце для різних речей. Також звертаю вашу увагу, в якому стані тут все. Ніде нема навіть коцки. Двохзонний клімат-контроль. Клімат у нас працює. Як я вже сказав, велика мульт тут зараз е, вам не чути, але я відчуваю, як двигунчик пішов у навантаження. Ми його перевіряли при покупці, все працює. Велика навігація з, як я вже сказав, з камерами триста шістдесят, саме триста шістдесят, з Android Auto, Apple CarPlay, навігація, тобто тут є все. По факту вже дуже сучасна мультимедіа, навіть ставити сюди я нічого не бачу сенсу, бо воно от все, все працює швидко. Е, єдиний нюанс, що, здається, тут немає російської мови. Ну, російської і не хотілося б, української то зрозуміло, але тут немає ні української, ні російської. Як варіант, можна просто перепрошити. Е, бистродействие класно, маши... ну, відгук на палець також класний. Клімат двохзонний, я вже сказав, все супер, все працює. В загальному пройдусь просто от торпеда, пластички, тут шкіряні вставки. А ні, це не шкіряні вставки, пластик під шкіру зроблений, але як воно гарно виглядає, дуже класно. Ніде нічого не зашкрябано, не закоцано. Навіть е, от е, місце, як правильно сказати, місце, ну не місце, а тут дуже часто е, зашморгується бардачок. Біля нього все чисто. Він відкривається плавно. Вони якісь ще письма навіть доїхали американські з марками. Дивіться, якщо цікаво, які марки в Америці. Forever U S A. Так, є у нас навіть сервісна історія до автомобіля, є куча різних книжок, все, он рог по оригіналу, не буду на цьому акцентувати увагу, все є, все класно, машинка дійсно класно збережена. Є місце для окулярів, лампочки вже, до речі, скрізь біленьким світять. Наш техпаспорт. Ну, нічого не зломано, працює все класно, машинка обслужена, датчик світла маємо, сенсор дощу, дзеркало заднього вигляду, зато без автозатемнення. Ну, це Америка, вибачайте, буває таке. Зато класно, як я вже сказав, навігація, дуже багато різних приколюх, навіть ці е, от, електрокришка багажника, мертві зони, дистронік саме. От дистронік, до речі, не показав вам, не знаю, зараз, от якщо включити, виставляємо дистанцію, все виставляється. Я по трасі їхав, дуже класна, зручна функція, мені прям заходить. Це вже, наприклад, в єв... ну, не у всіх європейських автомобілях є ця функція, тобто вона з заводу коштує грошей. Тут її хтось для себе встановив. Точно так само пам'ять сидінь, мертві зони. Ну, клас, кайф. Дійсно кайф. Ой, тут треба, машинка заведена, треба відкрити. Задні дверки були замкнені. Задній ряд точно так само, карти всі цілесенькі, сидіння цілесенькі. От, ну, ззаді взагалі майже, як в моєму розумінні, ніхто й не їздив, бо сидіння просто стан нових. Центральна консоль видвигається, два підстаканнички, можна і скласти, можна лижі возити. Місця просто нереальна велика кількість. Тобто сидіти тут можна максимально зручно, навіть з моїм зростом. Зараз сидіння підрегульовано під мене метр дев'яносто з копійками, і тут я сяду, ще й буде багато простору, плюс спинка сидіння регулюється в різних режимах, щоб було зручно їхати на далеку відстань. Та-дам, ось так виглядає. Ну, дійсно класно, така от вона вся збитенька, така класна, по салончику не затягана. Стеля навіть також все добре. От класненький такий живенький автомобіль американський. Так, навіть підножки такі в нас є, щоб залазити. Класний такий спойлер ззаді зроблений. Типу тут такі лакові вставки, навігація. Стопачки задні гарно виглядають. Давайте, до речі, включимо, щоб видно було. Бо зараз авторежим ввімкнений. Так, хай буде.
Одразу давайте, до речі, покажу. З салона відкривається у нас також багажне відділення. Ось так, поїхала, кришечка наша відкривається. М-м, класно, що зроблено також ще ці вставки, це саме, ну, вони типу залізні, не залізні, але виглядає воно класно, додає вигляду в загальному автомобілю. Дуже великий такий багажник. А, він, в принципі, можна з нього взагалі зробити дуже, якщо скласти заднє сидіння, буде, я так розумію, рівний пол. І тут можна грузити, я не знаю, холодильники возити. Плюс маємо подвійну підлогу, яка складається з двох частин. Передня, на жаль, доїхала тільки одна у нас ось така накладочка. Рок далі без, але в загальному все одно от багажне відділення дуже класне. А, плюс же ж можна зробити ось так. Так, тобто у нас може бути в два етажі, чи отут треба туди класти. Ну, коротше, можна зробити ось так. Є в нас подвійна підлога тут. Є в нас також оригінальна докатка. Набіру інструмента, на жаль, немає, але скільки ми передивилися, їх ні в яких немає. Ну, оце кайф, типу, що можна зробити в два, в два поверхи. Цікаве рішення, як по мені. Можна взагалі забрати і буде ще більше багажне відділення. І в загальному, от навіть по багажничку, дуже сильно багато ми їх передивилися, вони всі були такі підзатягані. По, ну, пластик делікатний в Нісанах, у всіх, в принципі, але тут ось подивіться, ну, все виглядає досить непогано. Стеля точно так само, стан ідеальний. З середини пластик також максимально збережений. До речі, тут повністю пластикова кришечка. Закриваємо за закриття, автоматичне закриття багажничка також працює. Стопачки, як я вам казав, тут уже лед у нас ідуть, поворотнички звичайні, але от, ну, все виглядає максимально такі от класно, не знаю, мені машинка заходить максимально. Працює тихесенько, їде класно, набирає дійсно класна машинка. От мені прям подобається, як вона тримає дорогу, як вона набирає. Карти, люкс, просто, от, дивіться, ніде нема навіть коцки, проєми, точно так само. Сидіння а, пасажира, стан нового, <laughs> просто дійсно стан нового. Я ж кажу, я взагалі скептично відношусь до американських автомобілів, але тут мені прям заходить дуже багато всього. І ціна, найголовніше, ми ще дійдемо до ціни, якби що ми отримуємо за ці гроші. Ну, типу, тут вісімнадцятий рік, класна комплектація, класний стан, машинка повністю обслужена. І зараз ціну я вам скажу, за яку ми придбали даний автомобіль. Так. Гума. Бачите, вона така вже, типу, ще поїздити то можна, можна літо на ній доїздити, в принципі, але ну, на зиму треба купити гарно. Так, і по підкапоточці, що ми маємо? Ми маємо зараз. Газ ліфтов ми не маємо, на жаль, так як це Nissan, ще не дійшли технології в вісімнадцятому році, але в загальному маємо Ось таку підкапоточку. Дуже все класно, ніде нічого не наворочено, не накуйовжено, нічого не зроблено, нічого не милось. Тобто приїхало, двигунчик працює ідеально, мастило в двигуні світлесеньке, <coughs> вибачаюсь, прям світле. Воно замінене там близько тисячі кілометрів назад, коли все робилося, коли машина ставилась на облік. Далі. Е, ніде ніяких моментів немає, все супер. М- Зсередини капот точно так само, всі ці свої на своїх місцях, е, термозахист присутній, полочки все добре, все передивлювались, переміряли, радіатори також все класно. Ну, ось такий автомобільчик. Вихлопна чистесенька, в комп'ютерній діагностиці помилок ніяких немає, виглядає машина класно, їде класно, комплектація класна, ціна також класна. Тепер стосовно ціни. Купили ми даний автомобіль за тринадцять тисяч доларів. Тобто, от вдумайтесь, бюджет тринадцять тисяч, машина вісімнадцятого року в класній комплектації, обслужена по факту до дрібниць. Я вважаю, що це м- дуже файна ціна за даний автомобіль. Та й в загальному, що можна взяти альтернативу вісімнадцятий рік, щоб це був ес ю ві з такими параметрами. Дуже тяжко щось взяти. Тому ось такий автомобіль ми знайшли для наших замовників. Зараз будемо передавати. А вам, друзі, нагадую, з вами був MyNextCar.U A Chernihiv. Підписуйтесь на наші сторінки в Інстаграмі та Фейсбук. Знайдемо і вам автомобіль вашої мрії. Всім миру і добра. Па-па. Ще раз покажу вам фарки, які просто, ух, лялечка.